Друзі, вітаю вас сьогодні у лісі. Запрошую всіх зі мною на прогулянку, подивитися на природу, насолодитися нею. У нас пройшов дощик гарний, то я скоренько до лісу, щоб нічого не прогавити і прогулятись, оздоровитись. Тому, друзі, запрошую і вас з собою. Я думаю, що буде цікаво, тому що природа завжди така цікава, її не можна пізнати всю. Тому вперед. Так, друзі, зайшла в таку сосну. Гарно птички співають, підпарює. І що я вам хочу показати? У нас тут, до речі, дуже гарні, молодесенькі, зустрічаються маслючки. Ану, дивимося. Ой, дивіться, які гарненькі. Так, ось які гарненькі. Видно, молодесенькі. Ось які гарненькі. Підірвали, видно, не червиві. Так, і ось сюди дивлюсь, які гарнесенькі. Вночі був дощик, я думаю, вони оце і тільки. Грибочки, до речі, дуже-дуже швидко ростуть, дуже швидко. І я думаю, вони тільки-тільки оце повискакували. І отака краса. Так. Ану. А дивіться, які гарнесенькі, молоденькі. Так. І десь іще бачила. Ага, ось сюди бачу молоденький, зовсім красунчик який. Ой. Так. Забираю. Дивлюсь уважно, тому що містинка така, що треба добре передивитися. І ось такі молоденькі у мене тут назбиралися. На червиві гарні грибочки. Маслючки, піду далі дивитися, тут зараз гляну, тому що, я думаю, вони тільки буквально оце вискочили. Треба ще добре подивитися. Шукаю маслючки і сховалася. Так дуже схоже на маслючок. Думаю, подивлюся, що ж це у нас за грибочок. Ну, тепер я розумію, я вам зараз його покажу. Так, дивіться, яка красива, молоденька, але її ні в якому разі брати не можна. Ось вона вам як виглядає. Коли вона доросла, м'якоть у неї така жовтенька, така приємно жовта, але молоденька, бачимо, вона зовсім така ще світленька. Не беріть. Я не беру свинуху тонку. Багато кажуть людей, я беру, беріть. Як хочете, то беріть. Я не беру. По лісу зустрічаються такі грибочки.
Які, може, мало хто знає, але це їстівний і гарний грибочок. Деякі його називають літній опеньок, але це у нас не літній опеньок, це у нас колібія. Або лісова, або лісова, я так думаю. Там їх масляна лісова. Ось такий гарний грибочок. Тут завжди, як у, ну, як у опенька лугового, є темніша, серединка темніша, а потім вона світліша є. Це гарний смачний грибочок. І такі доволі гарні екземплярчики. Можна брати цей грибочок. Пахне грибом дуже гарно. Колібія або масляна, або лісова. І отакі гарні екземплярчики у нас тут грибочки. Ось. Ніжка така тверденька, ніжку треба обрізати. Буває вона червива, бачимо, ця велика в мене червива, ці молоденькі гарні, і ніжка йде в неї пуста. Зараз ми з вами ще глянемо. О, комарики вже, тільки присіла. Так, а ну дивимось цей грибочок. Да, теж він червивий, а молоденькі у нас гарні грибочки, але ніжку ми не беремо, як і в опенька лугового, тому що вона тверда. Беремо тільки шапинки. Так що колібія у лісі, отаку молоденьку можна збирати і смакувати. Запах дуже приємний. І ходжу, шукаю грибочки, а соблазн іде і йде. Отакий великий. Ну, вже б у мене була ціла петельня. Перед цим показувала вам свинуху тонку. Ну, а це реально екземпляр величезний. Ой. І оце, скажіть мені, соблазня тебе, візьми, візьми. Не беру. Такий великий. Вже пішла пів кошика, да? Було у мене свинуха. Ну, я їх не беру. Люди беруть, а я не беру. Це така бомба дуже такого тихого, повільного вбивства. І ви навіть не зрозумієте, що з вами і звідки взялося. В лісі чудово. Я, звісно, після дощів наділа ризаки, щоб мені було зручніше ходити. Але парить на дощик. І що я вам хочу сказати? Отака маленька, але перша моя у цьому році Сироїжка, я її люблю. Цей грибочок, що про нього не казали, який він? Елітний, не елітний, а я сироїжки просто обожнюю. Дуже вони мені смачні і мариновані. І коли вони піджарені, гарний грибочок, я до них відношусь з повагою. І ось моя перша сироїжка. Так, і сироїжка у нас уже друга. Вона он старалася як вилізти, ану глянемо. Так, ану. Ніжка яка товста, їх там наче багато штучок. Ану, подивимося. Да, вона не червива, просто вона доросла, ніжка вже така трішки м'якенька, але від того, що вона доросла. І ось така старалася, старалася, щоб до мене попасти в кошик. Сироїжка. Гарний смачний грибочок. Так. І ще на цій містинці знайшла я теж. Ось старалися як, заховалися в листочках. Видно, що тільки-тільки повилазили отакі, а ця старається в нас, воно де все за собою тяне і листочки, і земельку. Так, дивимося з вами. Ой, видно, тільки-тільки повиходили. Ано, отак. Дивимося. Цей чудовий грибочок, он великий який. Так, дістаю. О, а ніжка пуста. Зараз будемо з вами дивитися, чи вона старенька. Да, не червива, але пустенька, бо доросла. Коли вона успіла подорослішати, я не знаю. І ось такі вже в компанію до наших сироїжки додаються. Так, гарно зараз подивлюся. Тут ці грибочки. О, так. Перший в цьому році підберезовик. Такий гарненький. Тут примостився. І видно, що молодесенький. Перший і такий плотненький. Так. І красунчик. Дивіться, наче намальований. Тільки погляньте, наче намальований. Так, я тебе знайшла. Так, багато сьогодні перших грибочків. Ну, і він теж сьогодні в мене перший. Підберезовик. Так, давайте будемо на нього дивитись. Діставати обережненько. О!
Ой, який гарнесенький. Знайшовся. Так, ану подивлюсь на тебе, чи ти в нас не червивий. Так. Ага. Трішки зрізала. О, чудово. Ось така краса. Отак, дуже гарненький. Все, забираю. Чудово. Ой, хорошо. В лісі прохолодненько. І ви знаєте, не дуже багато так і комарів. Як після дощу, їх би тут кишило, да? Так як в тому році. Ну, поки що, я вам хочу сказати, норма. Можна виходити без спрея, поки що не пирскатись, вони ще не дістають. Дуже гарно, дивіться, зелено. У лісі добре, що я ризаки обула. Так, зайшла, хочу подивитись тут. Я думаю, мало хто сюди доходить із людей. Тому я залізла в такий більш глибокий лісочок і дивлюся на грибочки. Так, ідемо з вами вперед. Ідемо з вами, дивимось і насолоджуємось. Підпарює, буде дощик, ну, але я думаю, ми все з вами успіємо. І хожу ж, доволі висока травичка, сапоги мокрі. Добре, що взяла. І хочу вам сказати, що хто шукає, той завжди знаходить. Ну, от як можна побачити, бо я думаю, ви вже теж бачите цього красунчика в такій високій траві. Це вже так трішки розгребла її. І тут у нас такі молоденькі березки, а це у нас кущ якийсь, ну, але березки є. Так, і сидить отакий красивий, смачний і гарненький. Я вже бачу, це у нас підберезовик. Молодесенький, так що грибочки є. Після дощику ми бачимо, пішли молоденькі грибочки, тому я думаю, пару днів і можна йти по грибочки. Так, зараз ми будемо з вами знімати. Це сижу і так один комарик тільки сів, один, ну нема такого, щоб з'їдали. Так, отакий. Зовсім молодесенький. Видно, він не червивий.
І тільки-тільки йому грибочки за день можуть вирости за ніч. Отакий грибочок може вирости. Тому, я думаю, він якраз оце під час дощику і ріс. Ой, гарно. Ой, дякую, дякую. Скільки нових сьогодні грибочків. М-м-м. Так що вже пішов у мене такий азарт. Як казали мені деякі люди, ти як заходиш у ліс, ти як маньяк, але по-хорошому і по-доброму. Все, підемо далі. Так. І ви що думаєте, йду? Ну, взяла цей грибочок, але дивлюсь, якийсь такий горбик і листочки отак було накидано. Ну, і щось мене повело, я ці листочки скинула. І такі у нас тут гарненькі. Ой, підберезовичок теж молодесенький. І оце вам молоденькі зовсім березки, і вони вже мають мікорізму із цими грибочками. Так, підберезовиками беремо. Ой, гарнесенький. Ой, який красунчик. Ой, а ну дивимося. Так. Золото, золото. Закриваємо золото. Шикарнючий. Ой, Боже, який гарненький. Красунчик. Так, забираємо. Треба обдивитись тут гарну полянку і запам'ятати, щоб потім сюди вернутися. Так, і зустрілись мені отакі вже на ті самі містинки, отакі дорослі грибочки вже. І бачимо, у нас уже там грибочок його з'їдає. Ну і цей, звісно, я його вже не буду брати, хай він спори тут за свої, ну, можна було б і взяти, але не буду. Ті такі молодесенькі, цей вже дорослий. Тоді його починаєш піджарювати, він починає пливти. Не хочу. Залишаємо його тваринкам, нехай він тут спори свої розкидає. Ну, така чудова містинка, я її запам'ятовую і ще сюди прийду. Ну, тут дуже волого, тут просто, ну, мокро. Так, все, дякую. Так, хожу, така висока трава. Думаю, не хочу заходити по траві. Ну, мені комфортно, бо я в сапогах резових. І треба буде йти дивитися, тому що в такій високій траві, я бачу, у нас ростуть гарні грибочки. А ну глянемо, він... А там щось іще є. Ага, там не один він. Але цей вже, бачу, пропадає вже, його грибочок інший. І цей вже в нас, бачу, старенький.
Ну, їх тут треба подивитися. Це у нас підберезовик. Зараз обійду і гляну, може, де і молоденькі вже є. Березовий гарний лісочок. Зараз обдивлюся. Так, а це у нас такий осика, у нас тут молоденька, і така посадочка невеличка. І мене несе, несе мене, ой-ой-ой. Ой, ось сюди теж є, але це вже, мабуть, доросла. Так, це у нас підберезовик дорослий. Але у нас тут є і класнючі. Ура, ура, ура! Так, ось сюди. Я думаю, ви бачите. Ой, цей гарний грибочок і ось сюди. Ой, яка краса! Це вже точно молоденькі, гарненькі. Так, а ну будемо з вами дивитись на цю красу. Так, а ми дістаємо. О, це у нас підберезовик, але тут і береза поруч, буває й так. А це у нас осика. Ну, вони бувають і ростуть і біля берези, і біля осики. Так що, да, бачимо, грибочок гарний, не червивий. Так, а тепер ми цей дістаємо. Ой, ніжка яка довга, гарненька. Це в мене вже буде на смачну страву. Цей зовсім молоденький. Гарні грибочки. Ой, дякую, дякую. Зараз гарне, гарненько все тут обдивлюся, щоб нічого не прозівати. І знову тут молоденька у нас осика. І ви думаєте, хто тут у нас? Хто тут у нас? Ой, у нас тут грибочок. Ой, викручую його. О, хочу показати вам таку цікаву, такий цікавий момент. Бджілка воно де собі куди мед приносить. Дика бджілка. Такий будиночок у неї. Ну так вона собі змайструвала і зносить туди мед. Це вам такі трудівнички, дикі пчілки, але цікаво. Я забула, як називається цей будиночок.
Але якось так цікаво дуже. І вона сидить, я тебе трогати не буду, не трудися ти. Це твоя робота, твоє життя, так що трудися. Ну, але такий цікавий момент, думаю, і вам покажу. Прийшла на містинку, де я знаходила такі гарні перші грибочки. Ну, звісно, думаю, або вже їх немає, або вони переросли. Да, і бачу тут такі екземпляри. Я думаю, ви вже вам теж видно. Так, і ще тут подивлюся. Да, бачу, тут перерощий, вже потемнів. Звісно, такі ніхто не бере. Тепер я вам покажу іще таку цікаву банду. Бачу тут і дорослі, і молоденькі. Це я бачу ще гарненький. Це вже дорослий зовсім. Такий я, а ну я його попробую зрушити. Так, гарний, ні. Просто він дорослий. Я дома оце чищу під шапинкою, він у нас не червивий, а під шапинкою оце темненьке приберу. А ну зараз і цей гляну. Ой, ой, так цей теж. Він не червивий. Я просто оце темненьке часом покажу ножем. І бачу тут теж гарненькі екземплярчики. Ну, диво і все. Ой, скільки це у нас підосичник, да, цей молоденький. А я їх зараз покажу вам, як я приберу темненьке. Там ми вже бачили з вами. Ідемо далі. Ну, не була, звісно, вони вже подорослішали. Ждали мене, ждали. Щас провірю цей. Ось який гарненький. М-м-м, молоденький. Отакі красноголовці, чудові. Так. Щас. Оце почищу зараз, зніму, щоб не нести додому. І все, ну подивимось, що там можна. Можна його реабілітувати чи не можна. Так, ідемо далі, дивимося. А то що? Що то? Що то за велетень? Ви бачили такого гриба? Ніжка яка! Ай, ось тут біля нього чудовий грибочок. Ай, чудовий, йди до мене, моє сонечко, іди, мій хорошенький. Ой, чудові гриби, ой, який красивий. Ну, це, це тарілка якась, можна реально сідати і снідати на ній. Да, грибочок вимахав, ого-го.
І таке буває. Дивіться, яка в нього ніжка товста. Реально. Але він може бути не червивий, але так само можна чистити цей гіменофорчик темненький. І грибочок буде в нас на всю пательню. Чи ви бачили такого красунчика? Вітер, який піднявся. Так, треба скоренько, бо дощик обіцяють. Ну що, знімаємо з вами? Да, чи лопату треба брати? <laughs> Так, ану, іди до мене. Ой, який. Ага, ціле дерево. Ага, іди. Ой, як він іще гарненький. Зараз ми його почистимо. Іди сюди. Це, о, яка ніжка. Ого. Так. Казкове місце. Казкове місце. Ви бачили такого гриба? Я такого особисто підосичника не бачила. Ніжка така. Так, провіримо з вами зараз, чи він у нас не червивий. Але оце темненьке можна зараз ніжкою. Зараз я вам покажу ножиком просто зняти, щоб тоді не, ну, не було цієї каші. Провіримо зараз. Дивимося з вами. Та-дам! Показую ж вам грибочки. Дивіться, чудовий. Ніжка не червива. Щоб не було такою кашею по пательні, я просто цей гіменофорчик знизу зніму. І у нас ідеально білесенький. І просто потім буде каша, я її не хочу. Але грибочок, дивіться, який ай, гарний. Оце гриб. О, і буде в мене класнючий грибочок.
Погода гарна, дощику поки що немає, тому ще ходжу по лісочку і натрапила на отакі зарослі яглиці. Про яглицю я багато розказую, як про першу зелень, яку я беру на салатики. А зараз я її наберу для того, щоб робити заготівлю на зиму. Я її буду вдома висушувати, і в мене буде дуже гарна лікарська рослинка. Вони тут доволі таки гарні. І на цьому наша така цікава прогулянка закінчується. Друзі, прошу вашої підтримки, а це ваші лайки, ваші коментарі. І також запрошую до себе нових підписників. Діліться моїми відео і бажаю всім миру і добра.